Привіт, як справи? Привіт, наче все добре. Вчора з чоловіком ходили на концерт, отримали масу позитиву, а ти як що нового? Все добре, на днях бачила нашу спільну знайому. Вони приїхали з відпустки з чоловіком, засмаглі такі відпочивші». Це приємно чути, я рада за них. Але я запитала тебе про тебе, а ти не відповіла: перескочила з себе на обговорення інших. Так, я знаю. Просто в мене немає нічого цікавого, щоб поділитися, отже, я переходжу на обговорення інших. Так, я це бачу, але ти можеш робити для себе більше приємних чи корисних речей. І побачиш, настільки життя почне тобі подобатися. І тобі буде що про себе розповісти. Для того, щоб почати щось собі робити хороше, потрібно в першу чергу відокремити себе від інших, зрозуміти, хто я, що хочу, як мінімум. Я ж залежу від думки оточуючих, особливо моїх батьків. Якщо я психологічно сепаруюся від них, вони можуть прийняти це за зраду і я втрачу їх. Таким чином, ти таки житимеш підлаштовуючись.